Правда, колеги, ця фігня ще не розламалася, ще колега ще не возив ці <laughs> електроди ще не приїжджали. Ну, вироботка вже йо-майо. Оце тут тільки розбивається, чи де ще? Де воно ще розбивається? О, бачите, у нас не виключив колега цього. Що можна подивитися, що в нас по спрацюванню? Вона гектарів вже 350 зробила. Думав, що нагрілося. Ще не спрацювалося, да, колеса у нас? Ще є, що їм працювати. Ну таке воно. Українське виробництво є українське виробництво. Що воно ще може глянути? Так, ця машинка наче працює. Це все нормально. А що ви казали, буде тут проблемно? Котки? У котках будуть підшипники, так? Да? А що вже скріплять, крім цього?
Ну, то скріплять.
А крім цього що?
А так більш нічого. Ну, то розходняк, подшипники і все.
Ага. Ну, дай Боже.
Підріплюють, бо вони не обслуговують.
Ага.
Та вот і
А ти глянь, яка виробітка, тут піпець, капець. Ого. Ну давай тоді з Богом ми. Тоді я розберуся. Подивлюся, як ти робиш, давай. На жаль, швидкості не можу дати, бо поле просто вбите. Наскільки вбите, що просто неможливо навіть розігнатися. Ну нічого, він це поле доробить, у мене є хороше поле для нього по пшениці. І, як кажуть, ми тоді там будемо вже випробовувати його по-нормальному, бо дійсно тут страшне полечко. Бідний механізатор, ну я думаю, знайдемо нормальне поле для нього. Успіхів!